Вірш Миколи Андрієнка "У центрі Європи". Читає Надія Косенко. Ми в центрі живемо Європи, що люд в одну сім'ю збира. До сонця стеляться в нас тропи під небом миру і добра. Пітьму агресії розсієм, ми в полі правди хліб свій жнем. Ординська здичина Росія у рабство нас не зажене. Хіба зловити вітер вільний і в клітку гніту зачинить? Ми всі Вкраїні серцем вірні, її ми дочки і сини. Шумуєм ми єдиним древом в роботі й праведних ділах. Наш дух дрімає добрим левом, якого кривді не здолать. Страшна Росії булька лопне, і мир і дружба зацвітуть. Ми в центрі самому Європи, наш дім вкраїнський в ньому, тут. Вірш "Богатир". Стріляє ворог прямо в мир. Війна гримить, війна палає. Народ наш справді богатир, у битві змія він долає, бо меч його добром дзвенить і Божим світлом увесь сяє. Вкраїни змію не убить, бо в нього правдоньки немає. І це не казки давнина, яку читати люблять діти. Це все реалії війна, що хоче людяність згубити. Війна ця кане у сортир, спадуть із нас Москви окови. Народ наш справді богатир, реальний в світі, не казковий. Вірш "Оптимістичне". Війні, нав'язаній Москвою, нас волі не забрати. Ми мужньо станемо до бою, щоб зло Кремля здолати. Підлота зла колаборує, рахує гроші зради. Вона України не зруйнує, не зрушить сили правди. Основа в нас з віків козацька, дзвінкої сталі духу. Ніхто не зломить нас зненацька, війною не задмуха. В віках цвістиме наша мова, ми будем їй радіти. Настисла доленька тернова, щоб потім садом квітнуть. Краса українська рушникова ніколи не злиняє, і щастя нашого підкова ще золотом засяє.
Вірш "Калина". Уже й калина дозріва поміж листочками густими, мов з пісні вийняті слова, яріють ягід намистинки. Ще літо молоде летить, усе так квітне по-вкраїнськи. Війна грозою гримотить, з Москвою б'ється наше військо. Кати російські вже віки нас гноблять, кидають у війни, та наші хлопці, козаки, не зрадять волі України, не зрадять матері вони, нехай не ждуть з Кремля шакали, хіба достатні сини другої матері шукали. Уже й калина дозріва, і сонцем в хмарах перемога, молитв калинові слова із наших вуст летять до Бога. Вірш "Пишна квітка". Все пророкує, знає і дзвенить, природа наша відчува чарівна, що ми нові вже вийдемо з війни, і нова в нас буде мирна Україна. Усе на нашій зміниться землі, нових надій нам зорі запалають, і ніякі кровожерні москалі нам правди й волі вже не закопають. Ще в нас засвищуть радо солов'ї, й полинуть їх пісні над цілим світом. В букеті вільних світових країн Вкраїна наша буде пишна квітка.